24 жовтня 2025 року громада Шостки попрощалася з Ковальовим Олегом Миколайовичем, мужнім захисником України, який віддав своє життя за незалежність і цілісність держави, залишивши по собі невимовну скорботу і пам'ять про героїчний подвиг.
Ковальов Олег Миколайович народився 30 вересня 1967 року в селі Первомайськ Ямпільського району. Хлопчик рано втратив матір, тому його разом з братом виховувала бабуся. Доросле життя для юнака почалося зовсім рано. Після закінчення школи він влаштувався до місцевого колгоспу, щоб допомагати забезпечувати родину. Строкову армійську службу проходив в Польщі, виконував обов'язки командира танка. Після повернення в Україну Олег деякий час працював на Чернігівщині на різних посадах від токаря до охоронця.
Більшу частину свого життя він провів у селі Воздвиженське, що на Ямпільщині. У вільний від роботи час захоплювався бджільництвом і мав власну пасіку. Спокійний, добрий, щедрий, співчутливий, працьовитий. Таким Олег Миколайович назавжди залишиться у серцях всіх, хто його любив і поважав.
Кілька років тому доля подарувала Олегу зустріч з коханою жінкою Людмилою. За її словами, вони жили душа в душу, у взаємній повазі та підтримці. Її донечку та п'ятирічну онуку Олег Миколайович одразу прийняв як своїх рідних. Вирушаючи на військову службу, він тепло обійняв дружину та промовив коротко: «Пожили з тобою зовсім трошки. Бог дав, Бог взяв».
У січні 2023 року наш земляк став на захист України, воював на Покровському напрямку на посаді стрільця-снайпера. За бойовий позивний обрав собі «Дід», адже був набагато старшим за своїх побратимів. Під час коротких телефонних розмов з рідними він ніколи не говорив про війну, більше розпитував про їх домашні справи. Влітку 2024 року, після кількох контузій та погіршення здоров'я, Олег Миколайович був переведений на посаду помічника гранатометника.
На жаль, стан чоловіка неухильно погіршувався. Довелось залишити свою військову частину та побратимів, за якими він дуже сумував і переживав. «Якщо помру, так тільки з побратимами поряд хочу лежати», колись сказав він дружині. Останні спогади родини пов'язані з київським військовим шпиталем, де Олег проходив лікування. Дружина Людмила перебувала там майже весь час. Незабаром, повернувшись до Києва, побачила чоловіка в реанімаційній палаті.
Далась знаки тяжка і, як з'ясувалося пізніше, невиліковна хвороба.
Серце захисника перестало битися 22 жовтня. Символічно, що саме цього дня кілька років тому Олег і Людмила одружилися.
Шостка знову сьогодні в траурі. Олег жив як справжній чоловік, як справжній захисник своєї вітчизни. Він поклав своє здоров'я, він поклав своє життя задля того, щоб ми всі жили у нас в нашій ненькій Україні. Ми ніколи не забудемо подвиг Олега. Слава герою!
Ця втрата стала ще одним болючим ударом для всієї громади, адже війна, що триває, невблаганно забирає найдорожче – дітей у батьків, чоловіків у дружин, братів і друзів. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Ковальову Олегу Миколайовичу, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна слава герою, який віддав найдорожче за нашу перемогу.